Знову питання, знову на них будуть відповіді. Постійно запитують про подорожі по місцям сили. Так, я багато років. Ну, це не подорожі, це робота по місцях сили. Кожне місце сили мене позвало, позвало моїх учнів. Ці місця сили розвідані, вивірені, і є попереду список тих місць сили, що знову мене звуть. Я розумію, що я там буду робити, з ким я там буду робити і коли я там буду робити. Це не увеселительна подорож. Багато хто збирає місця сили і просто ходить, вишукує в інтернеті місце сили і їздить туризм по місцям сили. Ну, людина туди їде, багато їде туди, ну, наприклад, такі розкручені, як Бакота, Буша, страждають від псевдоучителів, псевдошкол, страждають земля, страждає місце сили, страждають самі учні, страждають ті учителя, вони просто не розуміють своєї відповідальності, що вони там витворяють тими ритуалами, ритуальчиками. Тут Терношорський масив теж страждає від цих недолугих. О, то вона Лада, то вона берегиня. Ну, вона берегиня, насправді, Нижні Терношори. Ну, я не про те. От ви просите і вимагаєте часто, щоб я прямо вже зараз, вам терміново потрібно. Терміново потрібно, шуруйте. Я сказав чітко. У мене, якщо хочете, піст. Я нікого, ні жодної групи за час війни не прийняв. Да, я двох учениць прийняв, одна з чоловіком приїжджала, одна сама. Прийняв, бо, ну, неначе було терміново потрібно. Ну, не знаю, допомогло, не допомогло. В одної точно зрушилось, та й у другої в житті величезні зрушення, але я відчував, що то було потрібно зробити, я то зробив. Не шкодую. Принаймні, я зробив все для того, щоб людям допомогти. Але принципово жодної групи я за війну не прийняв, не прийму і не збираюся приймати. Хоч би мені мільярд заплатили за те. Я не, по-перше, я не, то не історія не про гроші. Те, що ми бачимо з учнями на місцях сили, навіть, по-перше, перед тим, як повести людей на місце сили, я 5, 6, 10 разів там буваю сам. Я вивчаю, я досліджую, я вичищаю, я розумію, як воно працює, для чого воно працює, і що ми там можемо отримати, і що ми можемо там дати. І завжди, коли йде група на місця сили в усьому світі, мої учні теж йдуть на місця сили, ми працюємо. Ми робимо планетарні роботи, і так вже 15 років відбувається. Ми йшли в Бакоту, а мої учні йшли на Шасту. Ми ще куди йшли, вони куди йшли. От, на могилу Сіатла йшли, а ми десь тут в Україні йшли. От, і так далі. І запитуєте тепер, і я кажу, вимагаєте. Терміново, майстер, потрібно, ви мене не розумієте. Да, я вас не розумію. Чому ви не розумієте мене? Я категорично сказав, що я не поведу нікого нікуди, поки не закінчиться війна. Це мій піст. Це моя обітниця, якщо хочете. Моя повага до жертв війни. Бо не можна з настроєм про війну йти і працювати на благо своє, на благо чиєсь, на місцях сили. Туди треба йти з радісною молитвою в душі. Яка радість під час війни? У мене її немає. На превеликий жаль. Я її намагаюся зловити. От, і я з моменту, коли я почув цього долбойоба хуйло з його виступом, і тут 50 взривів було поруч зі мною, майже 48 чи 49 чи 47, не пам'ятаю. От, і з того моменту ніякого щастя, ніякої радісті я не відчуваю. Так, я працюю, працюють мої учні щотижня. Ми як і працювали і до 2014 року, і після 2014 року, тим більше ми працюємо з початку цієї кровавої жертвоприношення на нашій території. Звісно, що так. Звісно, ми будемо ходити по місцях сили після війни. Звісно, що так. Звісно, вже перша група, вона практично сформована вже давно. От. І вона очікує, і маршрут прокладено, і все таке інше. І звісно, що в першу чергу будемо ходити по місцям, де не було війни, по безпечним місцям. А далі вже по Україні, бо у нас в школі накопичилось тільки по Україні 16 напрямків, кожен напрямок – це десятки місць сили. І кожне місце позвало, відкрилося, і ми з ним працювали, і будемо далі працювати. Є місця сили, в які ми не встигли, на превеликий жаль, і в Україні відвідати, і за кордоном. Ми будемо їх досліджувати після розмінування, але головне завдання буде тепер зцілювати постраждалу територію, яка була багато років під окупацією, там багато роботи. Але ця робота має бути безпечною. Спереду йдуть хлопці, що розміновують територію, а потім йдемо туди ми. Молитися, молитвою потім очищати територію. Але після того, як там прибрали міни, і снаряди, і залишки всього цього іншого. Ці території і люди, що там, вони в тому є необхідність нашої з вами роботи. І я позову туди людей, хто здатний іти і працювати. І сам багато часу, багато, напевно, піде на те місяців, можливо, років. Це потужна, довгострокова, довготермінова робота. Вона не буде непреривною, це нелогічно і нереально, але будуть рейди по зціленню тих місць. І ці місця вже місця сили, криваві жертовники, їх треба зцілити. Тому перше, про тих, хто збирає місця сили. Якщо ви просто хочете збирати місця сили, то ви шуруйте туди самі. От, я вам не потрібен. От, ви собі в свою картографію малюйте, що ви були на всіх місцях сили на планеті, або прокладіть і собі їздіть, насолоджуйтесь. Це так званий псевдодуховний туризм. Благослови Господь. Місцеві бюджети мають вашими грошима наповнюватись, це я розумію. Але що про мене, то це роботи, це деякі, наприклад, Кам'яне село, ми знали, де ми станемо, о котрій годині, що ми зробимо, який ритуал проведемо, хто нас буде зустрічати, чим ми будемо пригощати, хто з учнів як буде стояти. Нам показали всі камінчики, на яких ми маємо бути, і кожен що дає або бере. І яка небезпека нас очікує. І так кожне місце сили нам спочатку на тонкому плані пропрацьовувалось. До нас прийшов Нечай, до нас прийшов Сірко, до нас прийшов вождь Сіатл, вождь Капілано. Вони до нас прийшли, не ми до них побігли. У нас не було ні мрій, ні бажань, ні ресурсів фінансових починати вивчати місця сили і подорожувати. Там це ресурси. Навіть по Україні місця сили – це ресурси. По-перше, там і трансфери, і готелі, і їжа, та й робота майстра – це теж ресурс. Бо чомусь багато хто із моїх учнів на початках думали, що робота майстра – це фігня, ми ж друзі. От. Ну, це таке.
Це просто хамство і нерозуміння процесів. Але між тим, і таке теж відбувається. Тому собі треба їхати, поводити себе спокійно, не треба там смітити магічними обрядами в першу чергу. Або псевдомагічними ритуалами, кидати якісь шпарини. Я пам'ятаю, як я в Бакоті дівчинкам свої трусики там прив'язувала з бажанням, я чи носовичок, чи лівчик, вони там що хоч прив'язують. Я кажу, а що ти, дитино, хочеш? Вона каже, бажання загадує. Я говорю, а чого ти не травинку там зав'яжеш? Як? А наша? Я кажу, наша? То дивися, скільки твої трусики будуть гнити тут. Роки, от твоє бажання там буде заковано в роки. А травинка скільки буде гнити? Її вітер завтра здує. І твоє бажання піде в реалізацію. Ну, і це її туди привезли якісь вчителі, які навчили, що треба зняти труси і там тебе причепити. Розумієте? І там місцеві ті люди, що споглядають за цим місцем, тонни того лахміття зрізають. Уявіть, з якими матюками вони все це зрізають і відправляють на сміття. От. І як то реалізуються ті бажання. От. Заходиш на тренажери, а там купа сміття псевдомагічного, магічного. От, дивишся, вони вже там ловушки зробили комусь на щось магічні. От, і таке інше. Ну, на що це робиться, я теж не розумію. І так багато місць, де ви йдете, магуйствуєте. Або дівчинка сяде на тренажерах, або хлопчик, воно типу в медитації, сяде там, де люди проходять. От реально, от хто туди йде, от там він має пройти, бо там треба попрацювати в тому місці. Воно сяде, його через нього переступають, і воно робить вигляд, що воно, значить, в глибокій медитації сидить. Ну, от сядьте спокійно, там є багато місць, де можна помедитувати мовчки, нікому не заважаючи, тобі ніхто. Ну, це гординя, я в короні, я на терношорах, я тут, от, або на шасті. От, і починається, я була на шасті, я була там, я була сям. От, ви зрозумієте, що в Індії більшість ашрамів пусті лишилися. Індія пуста, вона витратила свій духовний ресурс, все. Вже багато років як. Про це писав Мельхіседек перший. Почитайте книжечку. Там, по-моєму, путешествие цієї кундаліні по планеті, щось таке. От, там все чітко і ясно описано. От. Втратила Індія свій ресурс. Почалося там інші процеси почалися. От, зараз духовним центром світу може стати Україна, я підкреслюю, може. І ви не шугайтеся того слова «Небесний Єрусалим». Замініть його на град небесний, на духовний центр замініть. На Україна, країна сили замініть.
От, бо стільки інсинуацій про те, про все відбувається, що просто страх, Господін. Я вас дуже прошу. Не треба, по-перше, нікуди поспішати. По-друге, не збирайте, ну, ні, це ваше право, збирайте ті місця сили, відвідуйте і все таке інше. Але будьте чемними, поважайте себе в першу чергу. Не поводьте себе дивним чином, ви не в цирк приїхали. Ви приїхали в місце духовне, і причому воно накаже, якщо ви просто не уявляєте, як на моїх очах наказували місця сили. Там є прояви такі, що ви не готові до них, до тих проявів. Ну, тому, ну, коли ви вибираєте собі навіть просто екскурсовода, подивіться йому в очі, подивіться серцем. Я вже не кажу наставника. Зрозумійте, навіщо ви їдете. Перше, оприділіть. Я їду на екскурсію. Поїхати, подивитись, відчути, побути, переосмислити і, можливо, потім повернутися, попрацювати. Туристична подорож. І я вже їду свідомо. Я знаю, де я стану, я знаю, що я буду робити, і про що я буду молитися, я знаю, чого я торкнуся, що я буду там думати. Я готуюсь туди, я постую перед подорожю, я постую після подорожі, я молюся, я готую цю подорож. Це подорож моєї сили. Ви до неї приготувалися, ви отримали, можливо, результат. З повагою до себе, з повагою до місця, з повагою до місця сили ви собі поїхали і маєте. Так, має бути два типи подорожі по скрізь. Ви просто людина, я завжди, завжди кажу, ти їдеш в цю відрядження, ти їдеш в відпустку, ти подивися, що там навкруги є, які цікаві місця ти можеш відвідати, приготуйся, поподорожуй, попрацюй з собою, отримаєш користь сам, отримає користь планета від тих робіт. Оце подорожі свідомих людей, духовних, які собі просто так не їздять. Так, вони їдуть у відпустку, да, вони їдуть у відрядження, але він знає, там є такий храм, там є така гора, там є такий струмочок, там є такий камінчик, є така печерка, я туди. Я там буду працювати з тим-то. Мене підтримує, наприклад, школа. Школа по всій планеті в цей час, коли твої ноги стали на цей камінчик, молиться. Вау! Результат. Розумієте? От, тепер я буду казати про те, що запишу скоро пару відео про перше число. І наступне перше буде подорож нашої школи в Сіетл, на могилу вождя Сіетла, який багато років тому прийшов до нас, і ми працюємо з ним. От, і потім вже появилися учні в Америці і Канаді, які працювали багато провели багато робіт на могилі Сіетла, його вождя, його доньки і так далі. І це потужні роботи, і вони будуть в контексті підготування 1 серпня роботи, яка проведеться в тих містах, де була започаткована наша школа в часи Лемурії. От. І я окремо зроблю про це відео. Так, я саме говорю про гору Шасто, де я мав честь бути жрецем в храмі Вознесіння і так далі. І якщо тепер під благословінням школи невеличка група поїхала в Єгипет і відпрацювали через цю групу, бо більшість групи була несвідома. От, і про що проходила, вони просто віддали свої канали і по довірі під керівництво богів Єгипту і вищих сил, Тота Атланта, архангельських сімей, для того, щоб була проведена робота, і вона була проведена. І я скажу, що навіть я був вражений її глибиною, працювали учні по всьому світові під час подорожі в Єгипті, і робота була надзвичайно глибока. Почалася вона за кілька місяців до фізичного перебування там, і вона певний час продовжена, і єгипетська епопея вважається закритою. Тепер всі подорожі в Єгипет – це просто якраз подорожі з туристичною метою побути, побачити, відчути. От. А вся робота школи в Єгипті завершена. Більше нам немає що там робити. Так, я поїду в Єгипет особисто. От, якраз з туристичною метою побачити, потрогати, відчути. От, як тільки закінчиться війна. Але спочатку я відвідую свою могилу. От, і це інша подорож. І відпрацюю Стамбул. От, і там є робота, певний маршрут, який, на превеликий жаль, 15 років тому було зірвано з ціною погроз моєї фізичної розправи наді мною. Тому ми втратили квитки, втратили оплачені готелі, все, і не поїхали, бо реально була загроза життю. І на превеликий жаль, можливо, треба було все-таки ризикувати і їхати. От. Ну, з одним словом, ми працюємо далі, ми будемо працювати на місцях сили. Сьогодні наші учні працюють по місцях сили Європи, Америки, готується Африка, не тільки Єгипет, не тільки, а і інші місця, і Око Африки, і інші місця готуються. От, готуються і інші країни. От, готуються і Відвідини моєї могили. Отже, з Богом. Працюємо далі. Я у вас є, тому, будь ласка, я віддав відповідь про, і ще раз наголошую, про місця сили. Нема сенсу в мене запитувати, перше, до кінця війни про місця сили. Друге, будуть в подорожах зі мною тільки мої учні. Неважливо, одна ступінь, три ступені, рік, день, 10-15 років зі мною. Неважливо, але це будуть тільки мої учні. Крапка. Інших передумов не буде. І вікові обмеження, і по здоров'ю. Бо в мене була, звісно, 80 з великим плюсом жіночка, але вона була готова там по тим місцям пройтися, тому тут не скільки вікові обмеження, скільки фізичні обмеження. Бо у мене приїжджала з Філадельфії, їй 25 кілограм пухлину вирізали, вона від мене скрила, на ногах не стояла. І я мав собі клопіт, 3 тижні її вихожував, а потім ще вона мені винесла мозок, і коротше, мені ще треба було її повернути живою додому, щоб вона тут не впала нікому мертвою. Ну, вона через тиждень і померла. От, але ж не треба брехати. Фізичний стан має бути такий адекватний, щоб не по скалах лазити, але ходити пішими прогулками по кілька годин. Тому, будь ласка, поважайте себе і мене не підставляйте заодно, бо я просто вас поселю в готелі і будете там сидіти. Отже, мої любі мої, все зрозуміло. Закінчиться війна, почнуться подорожі. Все, па-па.